Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось тему таку, що він хоче вам сказати, але не наважується. Поки я тасую карти, будь ласка, запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. А також вже в мене стартував курс по картам Таро, так що, якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть мені в інстаграм. Ну, давайте дивитися, що він хотів би вам сказати, але не наважується. Подумайте про свою людину. Що він би вам хотів сказати? О Боже, о Боже, він мріє про вас, він мріє, але серце розбито. Він просто не знає, як підійти до вас. Він марить у снах про вас, але ви йому розбили серце. Він чекає слушного моменту, просто щоб побачити вас, щоб доторкнутися. Він може не казати вам такого, він може не проявляти взагалі нічого, але він думає про вас дуже багато. Це така навіть трішки неадекватна любов, коли людина просто марить, бачить у віснах і взагалі не думає про себе, а думає тільки про вас. Що він би хотів вам сказати, але не може. Боже, все, він підсів на вас, він по цій карті просто хоче бути з вами завжди, він хоче вас покликати заміж, наприклад, хоче, щоб ви були тільки його. І він розуміє, навіть якийсь такий контроль хоче над вами мати, щоб ви нікуди не ділися. Але це в нормальному ключі чи трішки не в адекватному? Ні, це в нормальному ключі. Чекайте, чекайте, в нас тут найближчим часом буде пара, меч, любов. По цій карті це великі перспективи у цього кохання. Ви точно будете чоловіком та дружиною, у вас точно будуть великі досягнення, ви точно зможете створити сім'ю. Це про великі перспективи цього союзу. Єдине, що чоловік може хотіти контролювати вас максимально, прив'язати до себе. В рамках цього розкладу я б сказала, що це адекватний контроль. Проте просто будьте обережні, що він хоче знати про вас все і розуміти, що ви тільки його і ви залежні від нього. Це не погано в рамках, коли це просто шлюб, де адекватні відносини, і просто людина хоче знати, що ви не підете там наліво. Але якщо це неадекватний шлюб, то будьте з цим обережні, будь ласка. Тож по цим картам, що він хоче вам сказати, що він хоче бути з вами довго, щиро, яскраво і не відпускати вас ніколи і нікому. Дякую та приймаю, пишіть в коментарях, щоб цей розклад для вас відігрався. Також підписуйтесь, тут багато цікавої інформації не тільки про карти Таро. Всім па-па!